Для організації конференції в програмі Zoom потрібно завантажити її на комп'ютер, знайти в меню «Пуск» або на робочому столі, відкрити. Для того, щоб запланувати збори, вам потрібно натиснути на відповідну кнопку. Написати назву вашого зібрання, визначити час, коли це має бути, часовий пояс та натиснути «Запланувати». Ось, власне, запрошення на ваші батьківські збори. Далі вам потрібно скопіювати в буфер. І для того, щоб надіслати батькам, найзручніше вам буде надіслати спочатку собі на пошту або в месенджер, якщо у вас немає вайбера на комп'ютері встановленого. І потім уже звідти скопіювати і надіслати у батьківську групу. Далі ви переходите вже на заплановані збори батьківські. Потрібно зайти з використанням звука комп'ютера, але для початку, щоб приєднати всіх учасників, для зручності ви можете звук вимкнути в лівому нижньому куточку і чекати, поки увійдуть всі учасники. Учасники ви можете побачити на нижньому полі, натиснувши на учасники. Поки що учасник один, але коли учасники почнуть приєднуватись, вам потрібно буде натиснути кнопку «Прийняти». Зараз зачекаємо, поки приєднається один учасник. Ось таким чином, коли з'являються учасники, вам програма пише, що очікує одна людина, дві людини, скільки там буде, вам потрібно натиснути «Прийняти». Якщо у учасника буде вимкнутий звук і він не зможе його вимкнути, щоб не перевантажувалася система, ви можете вимкнути звук самостійно, натиснувши на відповідну кнопку. Внизу на нижньому полі також є чат, де ви можете писати інформацію батькам, або вони будуть писати вам, щоб ви змогли читати, вам потрібно натиснути чат. Для того, щоб вже розпочати конференцію, не забудьте увімкнути звук, ось тут натиснувши, щоб у вас мікрофон був не перекреслений, і вімкнути камеру, щоб вас батьки бачили. Для демонстрації екрану Вам потрібно натиснути кнопку «Демонстрація екрану», яка знаходиться на нижньому полі по центру. Також для зручності попередньо вам потрібно буде відкрити відео і презентації, які ви будете транслювати батькам, щоб вони були на нижньому полі, на меню «Пуск». Ось, відкривши віконечко демонстрації екрану, ви знаходите відкриту вашу презентацію або папку. Відкриваєте презентацію, і у вас на екрані ви бачите, ви запустили демонстрацію екрану. Для того, щоб розпочати саму презентацію, якщо вона в програмі PowerPoint, вам потрібно знайти слайд-шоу і запустити презентацію спочатку. Для перемикання ви використовуєте клавіатуру комп'ютера. Коли презентація завершиться, вона щезне. Якщо вам потрібно зупинити раніше, ви натискаєте «Зупинити демонстрацію». Так само ви можете подивитись відео, те, яке у вас буде відкрите, яке ви захочете демонструвати батькам. Для того, щоб завершити конференцію, вам потрібно натиснути «Завершити» і вийти з програми. Також хочу сказати, що можна записувати саму конференцію може лише організатор конференції.